Так, слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назар, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Е, Будемо говорити про непорочне серце Марії, е, про Фатіму, е, про святкування перших субот місяця. Дуже актуальна тема. Якось е, Матінка Божа і Святий Дух мене вкотре до цього надихає, Отець Піо, Фатімська Богородиця. Бачимо, все це є дуже важливе. Хочу, хоча в мене вже багато є різних відео, тут можете в закладці перші суботи місяця подивитися про, значить, як відправляти ті перші суботи, медитації, розважання. Все це є дуже важливо. Бачимо, що без навернення ми всі загинемо. Це казав ще Ісус Христос у Євангелії. Каже, якщо ви не навернетеся, всі загинете. Бачимо, скільки людей гине в війні і так далі. Всі ми потребуємо навернення. Так, і потрібно розпочати від того, що очікує від нас Господь і про що говорить Матінка Божа. Так? Непорочне серце Марії, е- винагороджувати непорочному серцю Марії. Мати Божа Фатімська, об'являючися сестрі Люції. Я сьогодні нагадаю в цьому відео просто про такі важливі настанови про перші суботи. Сестрі Люції поручила, щоб відправляти набоженство п'яти перших субот місяця. До кожного, хто його відправить, Мати Божа прибуде в годині смерті з ласками, потрібними до спасіння. Практикування цього набоженства від, віддала, віддалить війни і вчинить, що Росія остаточно навернеться. Ми повинні це зрозуміти, це почати робити. Я це вже почав так в Олександрії практикувати на парафії, посвячення парафії, місту, влади. І є перші плоди бачу також. Ось умови відправлення набоженства п'яти перших субот місяця, пригадаємо собі коротко. Чотири є цих умови. Свята сповідь в першу суботу місяця, може бути також кілька днів раніше або пізніше. Святе причастя в першу суботу місяця, Розарій в інтенції, винагороджуючий в першу суботу місяця, п'ятнадцятихвилинна медитація на тему однієї або багатьох таємниць Розарія в першу суботу місяця. Кожне з умов підіймаємо в інтенції, винагороджуючий непорочному серцю Марії. Господь Ісус вказав, що це набоженство є за досить учиненням за п'ять зневаг, якими ображають її непорочне серце. Бачимо, що серце Матінки Божої є пробите мечем. Отже, є п'ять зневаг. Перша зневага – це є образи проти непорочного зачаття. Друга – зневаги проти дівицтва Пресвятої Діви Марії. Третя – зневаги проти Божого материнства.
Четверта зневаги, які, якими, значить, намагають впоїти в серця дітей байдужість, погорду, а навіть ненависть відносно непорочної матері. П'ята зневага блюзнірства, якими зневажають Марію в її святих образах. Отже, непорочне серце Марії – рятунок для душ і світу. Це є дуже важливі речі, так? Наступне, що хочемо ще собі сказати про ці перші суботи місяця. Значить, я тут маю такі певні ще матеріали, з якими з вами коротко поділюся. Хто, можливо, хоче, то я можу вислати вам. Все підготував офіційно секретаріат Фатімський. Не думайте, що це якісь підпільні, значить, видавництво, це секретаріат Фатімський. Джерело набоженства, пригадуємо, звідки почалося. десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року з'явилася Пресвята Діва в Понтеведра, Понтеведра, а збоку в ясності дитятко. Найсвятіша Діва положила Люції руку на плече і показала серце, оточене тернями, яке тримала в другій руці. Дитятко сказало: «Май співчуття з серцем твоєї Пресвятої Матері, оточеним тернями, які невдячні люди ранять надалі, наново, і нема нікого, щоби через акт винагородження ті терня повитягував». Отже, Господь Бог шукає ті вибрані душі, які би могли що винагороджувати йому, і так само його матері за ті зневаги, які завдають її серцю. Потім сказала Найсвятіша Діва: «Дочко моя, споглянь серце моє оточене тернями, які невдячні люди через блюзнірство і невдячність стало ранять. Принаймні ти старайся мене потішати і перекажи всім, що в годині смерті обіцяю прийти на поміч зі всіма ласками тим, які протягом п'яти місяців перші суботи відправлять сповідь, приймуть святе причастя, відмовлять один розарій і через п'ятнадцять хвилин будуть роздумати над п'ятнадцятьма таємницями Розарія, товаришуючи, товаришуватимі будуть в інтенції за досить учинення. Отже, ініціатива в Польщі постала така ініціатива чоловічого Розарія. Бачимо, в Польщі дуже багато таких є гарних ініціатив. Зокрема, її провадить отець Домінік Хмілєвський, салезіянин, відомий місіонер, який заснував воїнство Марії. Це спільнота чоловіків, які моляться. Ну, але так, так само і інакші, так?
Важливо, щоб ми мали спільноту, де ми можемо це реалізовувати. Бо, наприклад, якщо не практикують на парафії цього набоженства, самому є важко це практикувати, так? Сестра Люція пригадала, не забувати про інтенцію винагороджуючу. Отже, перша субота місяця маємо собі виділити червоним кольором. Інтенція, всі молитви, покути, пости, всі жертвуються в інтенції винагороджуючій непорочному серцю Марії. Це є дуже важливий елемент святкування першої суботи місяця. Бог хоче впровадити на світі честь мого непорочного серця. Тим, які приймуть це набоженство, обіцяю спасіння, ті душі будуть через Бога люблені, як квіти через мене поставлені для оздоби його трону, сказала Мати Божа до сестри Люції сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Люція представила Господу Ісусові труднощі, які деякі душі мали щодо сповіді в суботу, і просила, щоб сповідь свята могла бути вісім днів важна. Ну і Господь Ісус сказав, так, е, може бути важна навіть багато довше, під умовою, що є в стані ласки, е, коли мене приймають і що мають намір задосить учинити непорочному серцю Марії. Мій Ісусе, а коли хтось забуде взбудити цю інтенцію, Ісус сказав, то може вчинити це при наступній сповіді святій, коли буде нагода. Так, дитятко Ісус до сестри Люції п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І напевно, що я вже представляв різні матеріали, так само молитви в цих відео про перші суботи місяця. Є різні молитви до того, щоб взбудити в своїй душі інтенції винагороджуючи, до індивідуального або спільнотового відмовляння перед сповіддю, перед вервицею, перед медитацією, після прийняття святого причастя. Але знову ж таки це можна і своїми словами говорити, розумієте? Ті всі молитви складені, вони допомагають нам, але також можна і своїми словами це говорити. Не слід забувати про святого Йосифа, я завжди про це також е, говорю при тих нагодах, коли розважаємо про Пресвяте Серце Ісуса і Непорочне Серце Марії. Отже, перші середи місяця е, в католицькій церкві є посвячені е, почитанню найчистішого Пречистого Серця святого Йосифа. І є добре молитися літанію. Отець Піо, бачимо, тут дуже любив Матір Божу Фатімську, бачите. Ну і святого Йосифа. Має таку книжку «Отець Піо і дьявол», як він боровся з сатаною, будемо її читати. Отже, кожної середи, тільки раз на тиждень отець Піо не мав цієї боротьби, бо мав захист святого Йосифа.
Молитва ангела з Фатіми відома така, також така винагороджуюча, і пам'ятати так само про святого Архангела Михаїла. Недавно теж вже, мабуть, бачили тут на моєму стелажі, коли роблю в іншому боці відео. Е, є такий пречудесний образ святого Михаїла з санктуарія Сант-Анджело з Італії, де мені переслали, е, ці, де святий Михаїл мені переслав, тобто через добрих людей. Так. Отже, ми повинні розуміти, що без Бога не дамо ради, без Марії також, і Мати Божа, молімося, хай з'єднає серця всіх християн, щоб було більш знана і люблена, щоб послання з Фатіми пізнало і сповнило світ. Це найвідоміше об'явлення Фатімське в католицькій церкві до сьогоднішнього часу, є актуальним. Ну і повинні ми про це пам'ятати, про це говорити, цим жити, бо якщо цим не будемо жити, ну то біда нам буде, так? І ще один, так само секретаріат Фатімський підготував такий чудовий таку брошурку про набоженство перших субот місяця. Фатіма надалі є актуальною, і бачимо, тепер на наших очах збувається все це фактично війна, так, і наша держава горить. Єдиний порятунок в Бозі, в Марії, в непорочному серцю її. Отже, ще собі коротесенько ці винагородження, складені непорочному серцю Марії, пригадаємо непорочне серце Марії, так? Наприклад, директорій про побожність народної літургію, засади і вказівки, конгрегація культу Божої, дисципліни таїнств. Непорочне серце Марії. Честь для непорочного серця Марії розповсюдилася дуже по її об'явленнях у Фатімі в році тисяча дев'ятсот сімнадцятому. В двадцять п'яту річницю тих об'явлень в році тисяча дев'ятсот сорок другому Пій дванадцятий завірив церкву і увесь людський рід непорочному серцю Марії, а в році тисяча дев'ятсот сорок четвертому спомин непорочного серця Марії стало розширено на усю церкву. Форми культу непорочного серця Марії зберігають е, таку дистанцію між Сином, правдивим Богом і Марією, яка є тільки сотворінням, в побожності народній наслідує честь, віддану, віддав, віддавана серцю Христа через віддання її, е, пос-, окремих вірних, родин, спільнот, чернечих родин і народів за досить учинення через молитви і мертвіння, діла милосердя, практики п'ят, п'яти перших субот місяця. До практики сакраментальної причастя в п'яти перших субот місяця відносяться всі вказівки, які дотикаються рівно ж дев'яти перших п'ятниці місяця, на, не перецінюючи знаку часового Е, ті дні і пам'ятаючи про властиве місце святого причастя в відправлення євхаристичні. Та побожна практика повинна розумітися як нагода, яка сприяє глибокому, на взір постави Марії, переживанню таємниці Пасхального Хреста у Євхаристії. Ну, і певні моменти є вже що. Е, певні моменти вже є, які, про які я згадував, вже не буду їх повторяти. Е, так, е, бачимо е, ці умови, так, про ці умови я вже розповідав, можете собі їх ще що, перечитати, подивитися. Ну і найголовніше, знаєте, говорити можна багато, але найважливіше це практикувати. Тому старайтеся практикувати ці речі, навіть якщо ну, на ваших парафіях їх не, ще не практикують, особисто починайте, так. Це є важливо. До цього нас заохочує Марія, Ісус, Отець Піо, який дуже любив Фатімську Богородицю, ну і через її заступництво отримав оздоровлення навіть. Амінь.